Як там і що там в цих художників, графіків в НАОМА?
Когось напив. Я думала, як класно, що я не хворію грипом, що я, типа, не відстаю. Але в мене якийсь ментальний грип начався.
Набагато щось, набагато.
Зразу, зразу. Так можна.
Я спочатку не поняла, що ти знімаєш, що ти така.
Просто рука прикольна.
Тут нам показували, що і як краще зробити. Ось вам трохи процесу.
Небагато. Газету там розтерли і зараз повтирали.
Тобі пластину нормально вимить треба.
Ну, ось так. Я Ромі показую, типу, кажу, що що воно там записує, подивився. Щось там. Маша ще питала, ну, що
Мені подобається. А ти казала, що не буде. Контекст був інший. Моє вікно.
Ти будеш ще друкувати?
Напевно, але зараз я почекаю Ліну.
Це лише. Сепія Ред. Я дуже рада.
І потім ти говориш, що ти потратила всю стипендію, да?
Да.
Вже ноль грошей. Ноль грошей.
Ну, щоб все, весь хлам попав в кадр.
А, та пофіг, презентую свої листівки в цій справжній атмосфері. Будемо продавати.
Мені здається, вона думає, що в мене вже там мільйони підписників, і я настільки популярна, що можу продвигати її окремий контент.
Це е, шта- штемпельною фарбою. Це перший. Я зробила на парі по психодіагностиці. Це вроді було на парі по психологічній корекції. Оцей мені дуже подобається. Це було на патопсихології.
Як бачите, у всіх є прям, ну, історія.
Ні, це я робила вдома. Це я теж робила вдома, але в мене є відео, навіть як я це роблю. Дуже криво зроблене, але воно є. А це моя сама любима.
Що це потримай? Та не отак, добре. Все.
Це чомусь сенсація.
Це чиї, це що?
Це мій.
Ніфіга собі. І це що, вона чорно-білим фоткає?
Опа, так колесико крутиться.
Та тут нічого не видно вже на камеру.
І так.
І вона що, чорно-білим фоткає?
Це одна з тем по живопису, яку я зробила ось в такому варіанті. Зараз буду запаковувати подарунки Каті. Це ось такий капелюшник, саме з мультику про Алісу. Мені дуже сподобався. Сама фігурка дуже класна, і ще плюс у нього кавуська, яку Катя теж любить. Далі це Аліса в Задзеркалі. В неї багато ілюстрацій Гапчинської. Всі ці речі — це те, про що Катя не казала, що вона хоче, але я маю надію, що їй сподобається. Тут буде якась рандомна фігурка принцеси Діснею, якась із них.
Так.
Що продавець поставив?
Це Жасмін.
Що там? Там що з темним, тому що там же ж маленькі дирочки є, і все, що через них можна було побачити.
Закривайте мої дитячі хотілки, господи.
Так, зараз знову. Ой, заповнюю фарбою.
Чуть-чуть. Ну, що того не бачу, тут якась фігня. Треба. Ну, зараз ми зробимо.
Який коментар? Я роблю це.
Просто мою роботу!
Я дуже довго це роблю, але воно е, має вийти дуже добре.
Як художник художнику, це чарівна ніжність.
Почекайте.
Чи ніжна чарівність?
Ось такий творчий безлад, який ми потім перед переглядом прибираємо, але, звісно, після нього дуже швидко все це повертається. А ось результат моїх кольорових офортів.
Питання мені б дуже хотілося, щоб ви на них відповідали чесно. Гаразд. Так ви знаєте, хто я?
Це було в Ютубі. Мені дуже подобається.
Українською.
Я у захваті. Неймовірно. А це взагалі так зроблено. Я хочу, і реально, от у нас буде літня практика. Нам же треба там п'ятдесят начерків.
Так.
Будь-чого. Я хочу так.
Так само хочеш.
Да. Але я теж хочу в Сутківецьку церкву, а не в Києві галімом щось там робити.
Галімий Київ. Це клікбейт на нас.
А ти що, влог?
В інституті, а Юрченко був раніше і директором, і тепер став директор, директор Цапенко, і от щоб вигнати його взагалі, знищити людину. Ну, навіть Тетяна Кілесо, це дочка видатного архітектора Сергія Кілесо.
Який тут улюблений персонаж цієї? От, о, сонечко всім подобається.
Мені теж сонечко сподобалося.
А мені русалка подобається. Така. Нагадує мою однокласницю, ну, тому що у нос такий.
Так це ж дзеркально, там не зрозуміло буде, що це.
Пофіг, відзеркалі потім.
На двадцять, двадцять хвилин мені дали, щоб ще що, прибирати оце все, щоб що. Щоб що, а завтра мене тут не буде. О, дуже світло. О, дуже світло. М, композиційно.
Ой, ну, супер.
Добре, все, миємо, миємо, все. Всім пока.
После сегодняшней ночи я вообще думала, что я сюда не доеду.
Чекаю на ютубі через <laughs> десять років.
І, а ну дай, дай, ну.
Так, а це нагадування для себе більше ми цю зелену пшикалку не беремо. Папір купляємо від триста грам, <laughs> щоб він такими хвилями не йшов.
Дуже задоволена. Оце булінг, оце реально булінг.
Так, роботи Бічкової Марії. Вот она. Так, купила сьогодні туш для шрифтів. Ось таку малинову, я б сказала. Це було завдання по шрифтам зробити плакат з своїм якимось написом. І мені сподобався сам процес. За роботу я отримала вісімдесят балів і... Ех, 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 ех.
Так краще. Уй-уй.
Все. Дякую, знімаю Наталя.
Просто дощ і Київ.
Мало води людям.
Ну, не людям, а траві. Трошки намагаюсь робити акварель. Це такі типу автопортрети, але я просто намагалась по-мокрому. Так, чисто в двох кольорах спробувати щось зробити нормально, іначе вийшло. Натхненням сталася ця робота, я зробила копію, вона ось така мала бути, трошечки я домалювала, типу, що наче рука у нас іде. І зробила тут о, майже всі кольори, окрім коричневого, яким я зробила волосся. Ось, і він, цей коричневий гранульований, тобто він має в собі два кольори, і того він ось так гарно в волоссі розмився, розплився, розтікся. <laughs> От.